Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні з вами Sun Haven. Так, ми на фермі. Я один день е, погуляла за кадром, зробила лякало оце, щоб у нас не крали врожай. Зробила пару скринь і ще окремо, бо вже не було куди що класти. І все поперекладала в скрині. По моїм підрахункам, мені треба ще мінімум три скрині, щоб я почувала себе комфортно. Так, що там? Нашому пиріжечку прийшов лист. Читаємо. Дякуємо за участь щотижневій службі доставки насіння. А, це нам квіточки прислали. Брати і сестри, сьогодні ніч, коли принесуть плоди нашої темної праці. Ми завершимо ритуал і викличемо нестримне. Читаючи листа, ви розумієте, що він був адресований не вам. <laughs> Найкраще було б передати цей загублений лист Тоні. В смислі, хтось там якісь темні ритуали проводить? <laughs> Ну, добре, загублений лист. І взяла я ще тут завданнячко, все на мушлі і на печивко у Джуна. Все ми це сьогодні порішаємо, зробимо. А ще я хочу сьогодні переодіти персонажика нашого. Пиріжечка хочу перевдіти. Бо що? Бо, да. Мені набридло оце бігать з бананом на голові. Цього, бачите, як я швиденько. Не вспіли оком моргнуть. Що в нас тут? А, вартість продуктів. Ні, ми не будемо нічого продавати. Ми будемо жити на пісюнах, а потім вивеземо все за рахунок продажі рукавичок і шарфіків. Так, що у нас? п'ятнадцять унікальних рецептів, звісно. Нам треба унікальні рецепти. Нам треба все. Ми вже можемо робити бджолиний вулик, джеммайстер. Оце треба теж розблокувати. Те, що на розблоковку якихось предметів для створення чогось іншого, треба його обов'язково робити. Так, соковижималку ми можемо зробити, і ткацький верстак, але нам треба дерево і мушлі. Давайте, мабуть, розберемося трохи із цими завданнями. Так, поміняю це. Вугля треба віддати Натаніельчику. Треба, що там, мушлі віддати. Де мушлі? Мушлі в мене я положила сюди в скриню до риби. П'ять воно хоче. П'ять мушлі, да. І треба ще одне печивко. Печивко, печивко. Готувати ми його не вміємо, тому ми його підемо купимо. Я сподіваюся, мені вистачить грошей.
І ще я там знайшла книжку Джордан. Джордан? Який гарний Джордан. Привіт, мене звуть Пиріжечок. А, так, ви новий фермер. Твоя ферма хіба не на південь звідси? Це гарна ділянка землі, гарна. Хто б мені от допоміг там колоди колоть? Що в нас тут? Де печиво? Печиво сто п'ятнадцять, мені хватить. Коробка від піци. На цій коробці з-під піци написано, що вона розрахована на чотирьох. Ну, всі чотири мене. Що? Господи. Тут е, можна купити вже оці заготовки. Борошно, цукор, молоко, яйця, яєчня, локшину, сир, бо вони ну, все ви, виготовляється окремо, окрім молока і яєчні, то воно тварин, тваринки дають. Тваринки, грошей на яких у нас немає. Це ж тут цей ліамчик живе. Так, тепер нам треба повернутися до Елісон, повернутися до Джуна і повернутися до Натаніеля. Де вони всі? Без поняття. Так, одне сидить тут. Одне сюди пішло. Це він, мабуть, пішов дітей вчить. І де ще одне? Ага, і цей тут. Пу-пу-пу. Поп... Добрий день. Мабуть, бесічка моя проснулася. Так, е- попремо спочатку до цих, до казарм подивимося. Може, там Тонька ходить, бо їй треба листа віддати. Да, якраз тут і ходить Тоня. Вона вічно десь бігає і важко зловить. Скажи, Пиріжечок, нехай це залишиться між нами, добре? Мені потрібно захистити свою репутацію кур'єра. Радий, що ми, радий, що ми порозумілися. Та нема питань. Мені що, жалко? Бери. Так, і ще... Ой, не туди. Тут іще якийсь є квест. А ну, зайдемо, подивимося, хто що хоче. Що? Елісон. Ей, молюски, моєму молодшому братику вони сподобаються. Тримай, фермере, ти це заслужив. Я це знайшов, коли патрулював стежку до зустрічі драконів. Рубінчика нам дала. Так, будемо качати рибну ловлю. Ой, господи, повернуться до Джуна і повернуться до Натаніеля. Бігом, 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 бігом. Яка красива пташка. Путю-путю-путю. Ого, Фенікс у кольорах Великої армії. Це, мабуть, кур'єр із штаб-квартири Великої армії у великому місті. Цікаво, коли-небудь додадуть цю ділянку, типу, велике місто. Вони всі балакають про якесь велике місто і, ну, його ще немає.
Але, наскільки мені відомо, гру розширюють. Дуже багато ще нових територій мають додати. О, Натаніельчик, ти тут? Тримай. Солдати будуть вдячні за це. Ще раз дякую. Та нема питань. Весна, а ви мерзнете. Ну що таке? Дай ми з тобою чікнемося, сфоткаємося. Пі-пів. Так, е- до Джуна. Джун у нас в бібліотеці дітей кошмарить. Да. Я знала. Ось він тут сидить такий бе-бе-бе, бе-бе-бе, вчиться. Дякую, пиріжечок. Щось там бла-бла-бла, та без проблем. Тримай. Беру грошима, бо грошей треба. Так, ти, Аманда, зараз вона кричать на нас буде. Ось ще тут її окуляри лежать. Ми ще її окуляри віддамо. А ви будете платити штраф за запізнення? За просрочення? О, забудьте, схоже, що Н була останньою, хто перевіряв цей номер. А, значить, на Н ти так пестяку не розкриваєш. Буде важко змусити її заплатити. Ну, звісно, а мене типу легше. О, неважливо. Схоже, що Н була оста... А, блядь. Беремо о, цей досвід на рибну ловлю. І віддаємо їй ще окулярчики. Так ось, куди вони поділися. У мене є запасна пара, але вони такі подряпані, що я майже нічого не бачу. Дякую, фермер, без проблем. Бери і дивися в оба. Що у нас? Там уже навички. О, походили пару завдань, і ось уже е, два очки вмінь на е, риболовлю. І ми зробимо, розширимо собі цей смужку для міні-гри. А тут у нас що? Шанс отримати додатковий шовк. Звісно, мені дуже багато шовку треба буде. І що, погнали. Подивимося, що там по завданням. І нам треба купити ще кукурудзи, бо я хочу кукурудзяний меч. двадцять п'ять журналів. Я брала колись це завдання, я не могла поняти, що він за журнали хоче, виявилось, це колоди. Так, а ти хочеш дерев'яний стіл? Ну, давай. Це, коротше, дерева треба багато. О, привіт, хвостатий. Блін, я кукурудзу не купила. І ще ж сьогодні хочу перевдіть персонажа. Пиріжечка перевдіть. Що в нас тут по знижки щось є? Давай ми все візьмемо. Нам все треба. Емет. Так. Кукурузька. Кукурузька. Всі гроші на кукурузьку. М'ясо ні. Ну, давай ще пшениці теж.
Така мавпа смішна. Значить, зараз бігенько садимо кукурузьку. Кукурузьку. І пшеничка у нас є. Блін, можна в музей занести оту шер... шерсть єдинорога. Да, ще час дозволяє. Щас, мабуть, я побіжу і бігом віднесу. Чек. Набір дослідника. А спусти музей. Ото трохи якогось барахла ще туди вчора принесла. А тут дядько сидить, каже, я зробив такий красивий музей, чого, ну чого до мене ніхто не ходить. Йому каже, ти що, тютю, тобі треба експонати. Він, в смислі? Я ж музей красивий зробив. Так, пополощимо руки. Клод. Я не бачив тебе раніше. Я не здивована. О, щось хоче. Все, що тебе привело сьогодні? Натхнення хоче. Давай, пока. Тут от мене хоче щось Пітер. Гей, фермер, ти завідувач бібліотеки? Це через те, що я сьогодні туди ходила, чи що? Ну, що ти хочеш? Аманда залишила свою книгу у моєму човні вчора ввечері. У мене немає часу повернути її сьогодні, але я знаю, як сильно вона її любить. Що ти хочеш? Я сподіваюся, що ти зможеш повернути книгу Аманди. Вона опять на мене орать начне і гроші требувати. Вона має бути в бібліотеці, як завжди. Окей. Ну, давай. Початок квесту. Та ось бібліотека. Блін, ти йдеш повз і ти не міг сам занести. У вас явні якісь мутки з цією Амандою. О, ні, це Пітер попросив тебе повернути це. Цей чоловік нічого не знає про розсудливість. Тримай, фермер. Сподіваюсь, це дасть тобі розсудливості. А що ж ти в човні в його робила, га? Аманда, це хто із вас двоїх е, безрозсудний? М? М? Плаваєш на хвильках? Конечно. Любить, наверно, коли укачує. Е, що, я кукурудзу купила? Да, погнали назад. Так, мені надо дерево. Мені срочно треба дерево. У мене немає нічого, що я можу будувати. І ці валуни мене задолбали трохи. Треба щось придумати. О, їх набагато легше навіть на перших цих рівнях бить гуртом. Колодки оці здорові, на які ти тратиш по півдня, дерев'яні, що стоять, їх за два тика вообще убирають, якщо ти вдвох навіть б'єш. Ну, камінці там, звісно, навіть втрьох треба попотіть трохи. Але все одно, грайте разом, це весело.
Правда, у вас будуть спільні гроші, а це не завжди ок. Тому підбирайте партнерів по грі м- відповідально. Так, дерев'яний <laughs> стіл хоче. Е, да, Ворнхард хотів просто дерево. Просто двадцять п'ять колодок, але ми йому їх не віддамо, бо нам треба іще стола зробити Ліаму. І зараз ми чуть-чуть надлубаємо собі деревини, щоб можна було зробити ці доски. Шоста вечора. Вони всі в десять, в десять, у вісім розходяться по хатам і важко когось знайти. Допізна тиняється тільки Натаніель, він там на ці дивиться, на хвильки на морі. Ворнхард теж сидить там з вітряками своїми. А за остальними я не слідкую. Може, й вони десь там тиняться. Ен знаю, що точно, що вона дуже рано прям лягає спати. Уходить в свою цю хату. Так, я не пам'ятаю, я показувала чи ні. У нас тут взагалі-то особистий пляж є. І тут можна щось будувати, і тут сюди можна ці сітки е, ставити. І тут з'являються так само, як і на пляжі, те, що в місті, е, речі для збирання. Так, дерев'яний стіл, дерев'яний стіл. Це у нас базові меблі. Ага, ага, дошки надо. Я ж казала, дошки надо. Усе на дошки. І йдемо рубати ще. Пу-пу-пу, колодок нарубали достатньо, навіть дошки ось уже у нас зробилися. Достатня кількість, щоб поставити дерев'яний столик. І ми навіть встигнемо ще сьогодні Ворнхарду колодок нанести. Де він там? Ось він десь іде. Побігли. Ворнхард, люди, любий, любий, людий. Ось ти. Іди сюди. Це ті колодки, які мені потрібно. Так, тільки ти в повідомленні написав, що тобі треба журнали. Я не знаю, як ти будеш щось читати з цих колодок. Бла-бла-бла. Да. Дякую, що прийшли. Та нема за що. Гроші давай. Мені треба гроші. І пішов. Тепер він нас любить більше. За те, що ми йому помогли. Так, що там у нас по цьому? І ми можемо або отримувати більше колод, або отримувати більше шовку. Ми поки що будемо отримувати більше шовку. На шовкові можна дуже гарні гроші мати. І що? Часу обмаль. Пішли переодіватися. Щас я буду долбатися з цими этими.
А, з одежками. Мене їх до халери. Бо що? Бо... Да. Ось. Так, і того. У мене є ціла куча усього. Бо я не знаю міри і понакупляла усе, що мені подобалося. У мене є скринька берегів океану, це буде морська така тематика. Скрипуча чиста скриня, це там туалети, всякі ванни. Піднять вітрила, це морська тематика, пелюстки духів. М-м, не помню, що там. А, сундук із костюмом єнота. Він, до речі, безкоштовний. І оця сезонна скриня теж безкоштовна. Ех, оце кі... кіберпоп. Не пам'ятаю, що тут, не пам'ятаю, що тут. Тут у нас грибна скриня, а тут скриня чайного храму. І тут, увага, шістдесят один предмет. Чесно кажучи, я не подивилася цю інформацію перед цим, і коли її відкрила, не знала, куди все це запихувати. Тому візьмемо... Я хочу костюм єнота. Будемо в костюмі єнота. Давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. Вдягаємося. Путь. Це куди? Це сюди. Це сюди. Рукавички. І... Який єнот. <laughs> У нас десь тут на вулиці є. Де він? Ось. Да. Отако. Красота. Навіть з хвостом. Що, в нас є ще <laughs> время навіть. Треба скинути одяг лишній сюди в скриню. Тут-ту-ту. Так, мавпа ходить там. Е, піду порубаю колодки, дай будемо спать лягати, а що? Роботи багато, це ферма, всі стомлені. Оно. Уже, уже і время спать, воно вже світиться, що вже все червоне. Давай, лягай. Пиріжечок, хватить тут ходить тиняться. Сьогодні завдань стільки понароблювали. Стіл, стіл Ліама тільки треба буде віддати пізніше. Завтра. Бо зараз він уже спить. Така умнічка, він воно своїх дівчат, сестричок виховує. Пекарню тримає. Це ніхуя собі. Причому не сам там працює, а в нього там наймані працівники.
Бізнес нормально крутиться. Та вони всі тут плюс-мінус нормально заробляють. Так. Що? Да. Поставлю ще цього дерев'яних этих дошок, бо треба багато усього. І що, хай скрині нам ділаються. Стіл ляма готовий, віддамо його в наступній серії. Цьомки-бомки, на добраніч.